Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області Антоня Темзич, секретаря Річко, слідчого Малієва АВ, розглянувши клопотання слідчого відділу розслідування
Тому що відео.
То немає за чого.
Беріть телефон, бо телефон стоїть.
Послухайте мене, будь ласка, дозвольте запитати вас.
Ви можете пояснити?
Бабусь, ми зараз пояснимо, ми перевірку проводимо собі. Ви собі Так, на який диск скачаєш? Просто ми час забираємо.
Є і диск, диск І. То можна в команду відкрити, там легше. Я там повидаляв. А це, напевно, та штука, про яку ви питаєте. Бо тому що це останні файли.
Ну, вони не, це ви сьогодні їх мається на увазі це.
Ні, це не сьогодні. Це я сьогодні взагалі нічого не качав, нічого не дивився. Жінка колись.
В ході проведення обшуку вказані речі вилучено та поміщено, а саме системний блок у прозорий полімерний пакет із биркою з відповідними написами, а також білого кольору із биркою із відповідними написами.
Кіберполіція Прикарпаття викрила зловмисника, який зберігав дитячу порнографію. Зловмиснику оголосили про підозру. Кіберполіція Івано-Франківщини задокументувала 44-річного чоловіка, який умисно зберігав відеоматеріали порнографічного характеру. Злочинну діяльність мешканця обласного центру викрили та оперативно зупинили співробітники відділу протидії кіберзлочинам Івано-Франківській області спільно зі слідчими відділу розслідування особливо тяжких злочинів з використанням можливостей відділу кримінального аналізу обласної поліції. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Кіберполіцейські встановили, що 44-річний мешканець Івано-Франківська використовував свій мобільний телефон та персональний комп'ютер з метою незаконного зберігання для подальшого розповсюдження відеопродукції порнографічного характеру. Провівши ряд необхідних експертиз, поліцейські виявили численні факти зберігання відеопродукції, що містить ознаки дитячої порнографії. Речові докази вилучено. Фігурант раніше не судимий. Йому уже оголосили повідомлення про підозру, передбачену частиною 1 статті 301-1 Кримінального кодексу України. Йдеться про одержання доступу до дитячої порнографії, її придбання, зберігання, ввезення, перевезення чи інше переміщення, виготовлення, збут і розповсюдження. Суд невдовзі обере міру запобіжного заходу. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному – позбавлення волі на строк від 2 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.